Патріотичний легкоатлетичний крос «Біжу у вишиванці» з нагоди Всесвітнього дня вишиванки 20 травня відбувся у Житомирі. На захід житомиряни прийшли одягнені як у вишиванки, так і футболки з тематичним логотипом. Перед забігом для учасників організували розминку-руханку.
Два, один. Розвернулися. І покрутили. І один. Приставили ногу. А ми починаємо бігти.
Житомирянка Людмила Золотюк прийшла на захід разом із чоловіком та сином. Жінка розповіла, що придбала вишиванку цього року у Всесвітній день вишиванки.
Син вперше одягнув свою вишиванку. Ми би хотіли теж передати вишиванку як оберіг, як спадок нашому поколінню, нашому сину. І також чоловік, який є американцем, йому дуже подобається наш національний одяг. Тому ми тут сьогодні зранці.
До патріотичного забігу долучилися 20 вихованців Житомирської дитячої спортивної школи.
Я тренер з легкої атлетики в спортивній школі. Сьогодні ми вирішили з спортсменами підтримати цей захід, так як у нас і в країні йде війна, і кожен день ми відстоюємо свою незалежність. Хтось на фронті, хтось на спортивному фронті. А вишиванка сьогодні принесла якесь свято в цей захід. І кожна дитинка ось прийшла в вишиванки, кожен цей хрестик, як, знаєте, код нації. І українці незламні, сильні і непереможні.
Ну, по-перше, я кинув гроші на ЗСУ, а по-друге, ну, я люблю бігати. Да.
Ти сьогодні одів вишиванку. Що вона для тебе означає?
Мир і силу, і перемогу.
Стартували учасники забігу біля кінотеатру «Жовтень». Бігли уздовж Нового та Старого бульварів. Довжина забігу сягала 1 кілометр 300 метрів.
Я дуже радий, що я пробіг. Давно я не бігав, але дистанція витримав. Так що слава Україні, героям слава! І все в нас буде добре. Заради перемоги бігли.
Вишиванка – це символ того, як наші українські жінки чекають своїх чоловіків зі фронту і плавно вишивають для них вишиванку. Це символ очікування та любові.
Під час забігу також можна було придбати футболки із логотипом Всесвітнього дня вишиванки та задонатити на ЗСУ.
Наразі дуже важливо тримати моральний дух патріотизму в нашій державі, оскільки йде війна, повномасштабна війна з агресором. Тому ми не тільки донатимо, ми робимо забіги, ми вдягаємо вишиванки, ми біжимо разом, ми стараємося і допомагаємо хто чим може і на якому фронті, всі разом.
Дякуючи нашим захисникам, можемо і маємо можливість проводити масові спортивні події. За попередніми Було 120 учасників, але ось ми порахували десь 152 бігуна сьогодні брало участь в забігу різного віку, різної статі, тому що дистанція була невелика. І основна ідея і мета події – це було зібрати кошти для нашої 95-ї бригади. Можна було бігти, одягнувши вишиванку, можна було бігти просто в зручному одязі, але тема вишиванки як нашої такої ідентифікаційного одягу для нас було важливо, і ми хотіли про це акцентувати на цьому заході.
Всі учасники пробігу отримали безоплатні квитки на показ документального фільму про вишиванки «Спадок нації», який демонструвався у кінотеатрі імені Івана Франка. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.